Добрий вечір, шановні підписники. На дворі у нас годин немає. Десь приблизно 10 вечора, і ми починаємо оцей файний влог. Володимир, які думки?
Дай Боже.
Дай Боже.
Думки сьогодні зробити цей вечір прекрасним, жорстким, якусь намотати ділюгу, якийсь прикол.
Як завжди, якусь ділюгу замутим.
Як завжди, та, як завжди ж. По-простому, так знаєш, щось там туди-сюди, коротше. І брата покатати.
Да, їде.
І показати Львів.
Да. У нас ще один є персонаж з нами у блозі. Це мій брат Чікс.
А ты кто такой?
Фіксуємо. Наш по совмістительству оператор. <laughs> Молодий. Ми зараз будемо їздити дорогами Львова, творити певні діла. Ми обіцяємо, відос буде супер веселий і насичений. Фіксуємо. Артем, закривай рукою камеру. Бам.
Коротше, в нас тут така банда зібралася.
Трьо.
Вова, Вова.
І Артем. Сьогодні ми так, трохи неожиданно в 10 часов вечора вирішили поїхати кілішнути. І ми їдемо давати десь ручнички, десь бернаут, чуть газанем. Скажи підписчикам привіт.
Привет.
Все, Тьома не стісняється, все чітко.
Артем сьогодні перший раз, мабуть, за все життя на передньому сидінні, пристібнутий, і трошки відчує драйв. Побачить, як воно їздити з пацанами в такій класній двіжусі. Для нього це буде по-любому крутий досвід. І якщо б я в свої 12 років так би поганяв з пацанами, з друзями, свого старшого брата, який би мене, ну, класно було б, якщо був би, то, блядь, я б, звісно, здивувався б, і мені б жорстко понравилось так би.
І все, коротше, ми газуємо. Ну який ти музон слухаєш? Давай ми навалимо.
Рамштайн.
Давай, Рамштайн.
Все, сюди. Що, будемо давати зараз трошки, трошки боком?
Що, файно?
<laughs> Каже, угу.
Не боїшся? Та все чітко буде.
Як? Вже жарко стало, моторчик трошки, это саме, прогрітий. Ми йдемо зараз ручничок, да? Нам треба шукати місце. А я знаю, де.
Отак ахуєнно вийти із кольця.
Бля. Якщо б з боку машини б цієї би не було, а я її зараз пропущу навіть.
Артем, з папою ти так не їздиш, да? Артем, що по емоціях? Як тобі?
Дуже прикольно.
Що хочеш ще?
Угу.
Я теж хочу ще, але трохи стрьомно за машину зараз.
Страшно було?
Угу.
Але як тобі понравилось?
Да.
Хотів би ж так з папою поїздити?
Угу, він боїться.
Боїться. Ти мамі це будеш розказувати?
Ні.
Ні, правильно.
Що?
Мама буде сильно переживати, тому їй лучше не знати, що ми так з пацанами на таку ділюгу їздимо. Коли виростеш, будеш так з пацанами ганяти?
Якщо машина буде.
Ну, якщо машина буде, будеш давати ручники, да?
Тьома сам буде таку штуку мутити.
Да.
Не то, що з пацанами там не сидіти, а сам буде за рулем і буде вимучувати такий двіж.
Да.
Чесно, я перший раз так стільки дав таких ручників підряд. Сьогодні прикольно було. Оцей виїзд, він був тупо найбільше за кількістю повторів оцих ручників наших, офігевших. Ну, не знаю, мені самому <laughs> сподобалось. Особливо це тільки що на цьому на кольці, знаєш, я в шокі, там розвертає, ті зупиняються, щоб не переходити перехід. А коли буде беха, коли буде, не то що беха, коли буде задній привід любої машини, бляха-муха. Оце буде розйоб.
Ми це фіксуємо і їдемо на хот-доги перекусити і далі кілішнемо, побачимо, як там карта ляже. Ми, собственно, приїхали в наш любимий магазин. На рекламу вони, звісно, нам не робили, але могли б і зробити. І йдемо купляти хот-доги. Літім! Владимир, ти сьогодні їсиш хот-дог.
Та я не їм хот-дог.
А що ти будеш?
Я нічого не буду.
A few moments later.
Добрий вечір. Нам, будь ласка, 3 австрійських хот-дога. Скоро ж буде Хеллоуін, і до Хеллоуіна Артему підкупили отакий донат, пончик, пиріжок із оком. Фіксуємо на Артем. Пойдет?
Да.
Будеш рубати око?
Да.
Любиш очі їсти, да?
Тільки желейні.
Фіксуємо. Що, нормально?
Я ще око не попробував.
А ну давай, пробуй око і кажи свої враження.
Обичне желе.
Смакує.
Дай поїсти.
Якби в мене був би в дитинстві, в моїх 12 років отакий момент, блядь, я був би самим щасливим. Чи ж поїхати з пацанами, похавати якоїсь класної штуки, поганяти на тачку, блядь, що може бути лучшим? В 12 років, блін.
А моя сестра теж кайфує, коли я так починаю, коротше, хасанити, теж ручники даю.
Ну все, беремо її, всю двіжуху і вилітаємо на трасу.
Їдемо на Самбір.
Йдемо на Самбір, фіксуємо. Що там, ти дійшов до ока? О, так. Сочно проглотив Артем око.
Якесь желе тверде.
Тобі понравилось чи ні?
Да.
Все, фіксуємо. Це саме головне.
Коротше, Артем — це новий амбасадор Сімки і оцього Хеллоуіна. Коротше, він рекламує, типа, ті донати.
А ми зараз будемо лупити хот-доги і їхати далі якусь ділюгу мутити.
Ну що?
Літім! Розкажи нам свій фірменний анекдот, який тобі найбільше нравиться. Давай.
Ну, хай буде чотири психа, сидять в психушці, <laughs> рибачать в туалеті. Приходить охранник, говорить, що ви робите, клює. <clears throat> Три говорять, клює, а один говорить ні. А охранник говорить так, ти виписуєшся, а ти троє питають, а чого ти сказав ні? А той <clears throat> четвертий сказав, я що дебіл, рибні місця здавати.
Ну файно, де такий анекдот почув?
В Ютубі.
Все, сідаємо в тачку і їдемо. Хватить з нас таких приколів. А то занадто серйозно для нас. Прошу, пане государю, пригайте. Ну що, літім? Ми з Артемом тільки що побачили таку файну тачку, блядь, Порш. Це, мабуть, не 911, а Тайкан. У, яка малишечка. Хоч собі таку тачку? Дарю, відкривай двері, сідай. Ми з Володимиром активно над покупкою таких тачок працюємо, візуалізуємо. Володимир, звісно, ще не догадується, що конкретно ми будемо робити. Но ця тема понравиться всім. Ну що, літім по інгредієнти. І зараз будемо робити трошки хуліганський двіж. Фіксуємо. Є в тебе взагалі якісь догадки, що це може бути?
Я взагалі не знаю, що це може бути.
Ну, наприклад.
Ну, мука.
Ні.
Якась їжа чи ні?
Їжа.
Це морозиво?
Ні.
Ну це буде для тварин, напевно.
Ні, це буде для розвлечень. Так, о! У нас буде кожному по яйці. Шариш, що ми будемо робити?
Будеш яйця кидати.
Ми будемо зараз їхати на машині і з машини викидати яйця. По яйці. Кожен. Як тобі така ідея, Ілон Маск?
Класно.
Газуємо?
Ну, я хочу ще взяти собі один.
Ще беремо.
Та.
Скільки?
Та ще три.
Прикинь, продавщиці буде удивлення, типу, прийшли три чувака, шість яєць в руках, і, блядь, що вони з ними, блядь, будуть робити? Я в шокі, як можна от до такої ділюги додуматись, ну. 11 часов ночі я вирішив взяти по яйку і викидати їх з машини. <laughs> Геній?
Коротше, що я хочу? Я хочу зняти шкар один і тако, типу, підкинути, і тако, типу, його збити, поняв? Воно тупо роз'їбашся зразу за секундочку.
Ну, що. Охуєнна ідея. Ні, ми це мамі розказувати не будемо. Все, що відбувається з пацанами, воно лишається з пацанами.
Все, газ?
Давай. Що там, Владимир, як відчуття?
Ай, ну це було боляче, бля. Там ще такий, сука, звучок був нормальний.
Перше яйко, яке викидує Артем. Давай. Раз, два, полетіли. Це людям буде прикол. Ввечері виходить, там яйко. Моє перше яйко, яке я хочу унічтожити, я його так епічно розлупашу. Тут да. Ну ми ж нічого поганого не робимо. Ми не смітили. Одне яйко там застряло, друге там. Зараз їдемо, будемо з тачки викидати. Зараз є момент, готуйся, я коли я тобі скажу, кидай. Готов? Давай. Кидай. Уху! Отакі ми ділюгани, розбійники, викидаємо яйця по дорогах Львова. Так, зараз черга Володимира, ми їдемо ось біля заправки, і він буде викидати своє яйко.
Раз, два, три.
Два, три. Полетіло! Є ще моє яйко, тільки я не знаю, куди його можна так епічно кинути. Я зараз у фуру зарядю.
Бля, братан, не знаю.
Ну, типа, в бочину, ну, типа так акуратно, щоб.
Чи ззаді цей.
Або ззаді. У мене, звісно, ідея сама інтересна. <laughs> Куди я діну своє яйко? Опа.
Сука. Я бачу, воно вернулося. Бачив, Артем? Блін, ну я вважаю, що ми, ну, пацани занадто креативні. Нам треба Нобелівську премію дати за креативність ідей, які ми творимо в цьому світі. <laughs> Додуматися б, знак влупити яйко.
Не знаю, я би не додумався до такого. А, ти як не думався?
Ти сам це придумав, братан. Так, і зараз спокійною душою ми можемо їхати додому і лягати спати, коли всі завдання виконали і все, що хотіли, ми сьогодні зробили. Такий, собственно, у нас вийшов цікавий відос.
Блог з братом.
Ми навіть не очікували, що наскільки емоційно і класно пройде цей вечір. Так, самий головний інсайт, чи сподобалось Артему. Артем, тобі сподобався цей вечір?
Да.
Що тобі найбільше сподобалось? Їздити на машині, давати ручники, газувати, їсти хот-доги чи кидатися яйцями?
Кидатися яйцями і на машині кататись.
Все, фіксуємо. Саме головне, що брату понравилось.
Да, бо ми робили цей вечір більше для брата, щоб він побачив, як двіжують нормальні пацани, жорсткі.
Нормальні львовські пацани. Так що, якщо вам понравився цей відос, ставте лайки. Якщо не понравився, теж ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Фіксуємо.